Як тільки виключають світло, мені терміново хочеться поговорити. Коротше, отримала я восторжені коментарі стосовно вчорашнього відео, там, де я розповідаю про самотність. Але що там самотність, якщо там шапка? І коментарі <laughs> були про шапку. І хто я така, щоб не розповісти про свої шапки? Коротше, був в мене такий період, коли я сиділа і в'язала. Це ковідний, по-моєму, період, коли я сиділа і в'язала такі от дурнуваті шапки для таких дурнуватих людей. Ще, може, й досі хтось ходить в цих моїх шапках, а я от доношую свої старі запаси. Вони були, ці шапки, всякі різні. І з пісюнами, і з вушками, і з очками, і з якимись ще штучками. Коротше, я відривалася по повній саме для отаких от дурнуватих людей, яким подобається те, що ж таке, отаке от щось непонятне. От я думаю, може, мені знов повернутися до в'язання цих шапок? М? Ну круто ж.